Привіт усім! Ми команда «Позитив» і ми нарешті добралися до UP Shift.
Що ж, це дійсно сталося. Тут ми знайомимося з нашими менторами та суперменторами. Нам розповідають про те, чим ми будемо займатися на цьому проєкті. Дали декілька настанов та відпустили у плавання. А зараз ми пишемо собі листа у майбутнє, собі через 4 дні. Якісь певні побажання або очікування від цього проєкту. Ну, як же без фотосесії? Звичайно ж. Фотокарточок багато не буває, особливо, якщо ти дуже щаслив, що нарешті потрапив сюди. Перший день у нас був такий легкий і, мабуть, більш креативний. Звісно, нас попереджали, що наступні 2 дні можуть бути не такими щасливими, як перший, але, ну, хто в це повірить? Ми ж такі заряджені, так хочемо перемогти.
Усім привіт! Що ж, сьогодні вже другий день.
О, так, вибачте, забула усіх представити. В нашій команді є 5 учасників. Це Нана, Кирил, Катерина, Льоша та ще одна Катя. А це Джекі. Шкода, але він не наш учасник, хоча дуже солоденький. Після завершення кожного дня нас ждала певна рефлексія. Ми розповідали те, чому навчилися за цей день, які в нас були труднощі, перешкоди або ще якісь проблеми. Іноді нам робили певні енерджайзери, щоб трошки відволікти та розгрузити наш мозок, який, ну, чесно кажучи, не звик так багато думати за такі короткі сроки. Бо що ми тільки не робили? І дерево проблем, і мозговий шторм. Ох, ну, це було весело. Основна проблема, яку б ми дуже хотіли вирішити, це високий рівень тривоги через відсутність комунікації та соціалізації. Тому ми робили все, щоб цей проєкт був можливий.
Сьогодні третій день, ми знову працюємо. Завтра нам потрібно вже буде представляти свою ідею.
Тому ми знову щось обмірковуємо, змінюємо, записуємо, додаємо щось нове або вбираємо щось непотрібне.
Ми робимо невелику паузу, бо щось ми трошки втомилися. Іноді кава-брейк у нас бувають і ось такі.
Так, в повітрі відчувалась іноді певна напруга та тривожність, бо в нас є всього 4 дні, щоб зробити наш проєкт найпрекраснішим, суперським та просто ідеальним. А ще є 9 команд, котрих такі ж неперевершені та круті ідеї.
Сьогодні четвертий день, і нарешті останній ми прокинулися дуже-дуже рано. Зараз 9:00, ми вже як півгодини тут. Чесно кажучи, спати хочеться не менше, ніж отримати перемогу.
О, так, це Бобрик, він же Марко. Іноді він нам дуже допомагав під час рефлексій. Але зараз не до цього. У нас залишилось декілька годин, можливо, трішки більше двох, щоб зробити наш проєкт не те що ідеальним, а неперевершеним. Але ми намагаємось, і ми знаємо, що все буде круто.
Скоро вже буде наша черга. Ми заряджені, хвилюємось, але сподіваємося, що ось це все не було марно.
У нас було лише 4 хвилини, щоб розповісти усю нашу ідею. І ще 4 хвилини, щоб відповісти на усі питання. Нам потрібно було презентувати персонажів, розповісти, чому саме ми і чому саме ця ідея, де ми будемо це проводити та що нам для цього потрібно. Але ми зробили це. Прослухали виступи сусідніх команд, зробили нервовий та невеличкий кава-брейк, трішки розтрясли усі свої нерви, зробили ще одну вправу і були готові почути відповідь. Так, з одного боку, вже не мало сенсу хвилюватися, ми вже виступили і все, що нам потрібно, це дочекатися відповіді. Але все ж таки хвилювалися не тільки ми, тож, знайшовши гітару однієї з команд, було прийнято рішення трошки пограти та послухати крутезну музику.
Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
І так, все це не було марно. Але це ні, це не кінець. Це лише початок. Початок нової історії. Початок спроби зробити цей всесвіт трошечки краще.